Сезон кавунів у розпалі. Наразі баштані можна вживати без остраху. Їх в цю літню пору перестають підживлювати стимуляторами росту і азотними добривами. А везуть продукт, як і раніше, з Херсона. Користь для нашого організму від вживання кавунів просто величезна. Лікарі радять у сезон кавунів вживати їх як можна більше, так як оздоровлюється весь організм.
Чи купували цьогоріч баштані, кавуни чи дині?
Звісно, купляв, а нічого такі попадалися часом. Ну,
Цьогоріч вони смачні, солодкі.
солодкі, да. Дуже великі, отакі от, добрі саме, а то такі великі, то
То ви купуєте невеликі.
до грошей багато коштують, так, купую невеликі.
А як обираєте, щоб був достиглий?
А чи кавун, чи кавунеха. О, це кавунеха, це хороший кавун.
Ага.
У городку баштані можна купити і на ринку, і в торговельних мережах місту. Ціни на них становлять від трьох з половиною гривень за кілограм.
Чи купують цьогоріч городочани баштані, кавуни, дині?
Купують, але цей рік ціна трошки підводить нас, тому що кавун, ну сьогодні кавун вже пустили в ціні, то вже можна купувати. три п'ятдесят на сьогодні, і кавун вже все спілий, навіть попадає вже, ну, зовсім спілий, такий переспілий, можна сказати.
Угу. А звідки взагалі везуть? Херсон, Миколаїв?
Херсон, Херсон, Херсон.
Свої смачні цьогоріч кавуни.
Смачні. Літо жарке, смачні.
Справді, користь від вживання кавунів дуже велика. Кавун містить мало калорій, але більше м'якоті, клітковини, яка немов щітка вичищає наш кишківник. Вживати кавун – це профілактика багатьох серцево-судинних і онкологічних захворювань. Кавун містить залізо, отже він також корисний при анемії. А вживати кавун з чорним хлібом вечорами протягом одного тижня є прекрасним засобом для очищення нирок. Правда, користю можна отримати лише правильно вибравши кавун.
Стараємося, щоб всім, всім, догодити всім. Вот так, якщо корінчик сухенький. Ну, в основному шукають кавуничку. Ну, у нас зараз от сорти йдуть, бачите, які. От вони продовгуваті.
Угу.
Е, сорт леді називається. Зараз щось от такі в основному возять. Бо як от такі великі кавуни вже, то вони, ну, переспілі багато попадають. А от такий длинний корінчик сухенький, має хороший звук. <laughs> От. Ну, ніби не травляться, щоб, щоб казали, що травляться. Взагалі в цьому році, ну, в позапрошлому, от в прошлому році, то дощі йшли, по-моєму, да, літо холодне було. То кавун слабенько йшов, а цього року, слава Богу, смачні, да, да.
А розпізнати кавун, вирощений з додаванням нітратів, можна за зовнішніми ознаками. М'якуш нітратного кавуна яскраво червоного кольору з фіолетовими відтінками, як волокна, що йдуть від серцевини, вони мають бути білими, а не жовтуватими.
У шкідливого кавуна поверхня на розрізі гладенька, а у доброго кострубата.
Чи любить ваша сім'я поласувати баштанами, зокрема кавунами?
Любить, любить. Внучка дуже любить, Каріночка, студентка в нас. І ми дуже любимо. Ми би кожен день <laughs> їли, та й коштів так не вистачає.
На цьогоріч вони не дешеві.
Да, три п'ятдесят за кілограм.
Ми тільки що знов черговий під- придбали кавун. Сьогодні буде в хаті свято. Сьогодні будете їсти кавуни.
Да, да.
Ви, ви вважаєте, вони лікувальні?
Я думаю, що так. Кажуть, що вони від почок дуже пома- промивають почки. О, а так? <laughs> Да, дуже любимо.
Любите їх?
Я б ще в зимі були, то ми б ще в зимі брали їх.
Певно, наразі кожна городоцька родина купує баштані, щоб поласувати цією чудовою літньою ягодою. Тож смачного!